Програма Uniting for Ukraine закривається тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Цими коментарями повниться інтернет, купа постів про це в телеграм-каналах, фейсбук-групах, під усіма питаннями, що стосується Uniting for Ukraine, в тому числі і в мене в Директі. Чи це насправді так? Дійсно, диму без вогню не буває. Давайте я вам зараз розкажу, звідки взагалі почали ширитись ці дописи, ці плітки про закриття програми і чому саме дата тридцяте вересня, адже це виглядає досить правдоподібно, є навіть дата закриття офіційного програми. Якщо ми з вами не знайомі, мене звати Анна, я веду свої соцмережі вже більше року задля інформаційної підтримки українцям. Створила свій курс англійської мови, який ви можете придбати двадцять дев'ять занять за невелику ціну п'ятдесят доларів і покращити свою англійську. Якщо ви хоч раз цікавились програмою Uniting for Ukraine, хоч трошечки щось читали, дізнавались, то ви знаєте, що українці, які приїжджають до Сполучених Штатів саме за цією програмою, тобто отримують гуманітарний пароль, вони мають право подаватись на державну допомогу. Ця допомога є у формі SNAP, це гроші на продукти, у формі страхування від держави, для деяких випадків також готівкова допомога, є різні категорії. Ми зараз не робимо відео саме про це. Ви маєте розуміти, що щоб надавати категоріям людей, які приїжджають до країни, якусь фінансову допомогу, потрібно на це виділити бюджет. Як і в будь-якій країні в Сполучених Штатах, бюджет має бути затверджений на певний період часу. Не можна, наприклад, випустити якийсь законодавчий акт і сказати, все, українцям буде допомога, і все, без якоїсь кінцевої дати. Це не означає, що ця дата буде остаточною. Це означає, що бюджет затверджений саме на цю, на цю дату. Тому, якщо ми з вами підемо зараз до будь-якого офіційного джерела, де написано, які категорії, які вимоги до українців, які приїжджають по програмі Uniting for Ukraine для того, щоб отримати фінансову допомогу, то однією з вимог це буде отримання гуманітарного паролю до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тому люди, які цікавились програмою, бачили про бенефіти, вони бачили цю дату тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Що це за дата? Це означає, що бюджет, який виділяється на допомогу українцям, саме на оці бенефіти, на страхування, це ж все за це має оплачувати, оплата йти, правильно? Це не йде безкоштовно. Він був затверджений до тридцятого вересня двадцять третього року. Не програма була затверджена, не заявки будуть прийматись на Uniting for Ukraine, а саме бюджет на фінансову допомогу. Саме через це всі панікують і хочуть прилетіти в США вже ті, хто взагалі планує по Uniting for Ukraine і вже отримали свої Т А, вони всі намагаються прилетіти до тридцятого вересня. Це ніяк абсолютно не пов'язано з кінцем програми Uniting for Ukraine. Наразі єдине, про що говорить ця дата, це те, що Українці матимуть право на допомогу ті, хто заїхав до тридцятого вересня двадцять третього року. Чому до тридцятого вересня, не до двадцять дев'ятого, не до двадцять сьомого, не до двадцять шостого або взагалі до серпня? Чому ця дата? Є таке поняття, як фіскальний рік. Тобто бюджет затверджується в кожній країні на фіскальний рік. Не можна затвердити бюджет, наприклад, на три, чотири, п'ять років наперед. Зазвичай це йде фіскальний рік. І якщо ви перехочете перевірити мої слова, візьмете, відкрити Google, витратите тридцять секунд свого часу і подивитесь фіскальний рік у Сполучених Штатах, то ви побачите, що у США фіскальний рік закінчується тридцятого вересня кожного року. Тобто бюджет був поданий, Конгрес його approved, approved, да, вони проголосували і затвердили цей бюджет. Тобто, щоб українцям була можливість подаватись на бенефіти. І це затвердження дійсне до тридцятого вересня двадцять третього року. Чи це означає, що програма закінчується? Ні, програма не закінчується. Чи це означає, що українцям, які заїдуть після тридцятого вересня двадцять третього року, не можна буде отримувати бенефіти? От на це питання я за секунду вам відповім. Справа в тому, що щоб ті українці, які заїдуть після тридцятого вересня двадцять третього року, могли отримувати якусь фінансову допомогу, страхування від держави і тому подібне, потрібно, щоб новий бюджет був затверджений. Для цього потрібно, щоб Білий дім взагалі подав заявку на таке затвердження. Тому я хочу дати трошечки надії тим людям, хто ще планує приїжджати, в кого скрутне становище, він розуміє, що потрібно буде страхування, фінансова допомога. Вона хоч і невеличка, але в принципі вона є, да, хоч щось допоможе на перший час, поки не станете на ноги і не підете працювати. Отож, хочу дати надію, тому що Білий дім вже подав заявку. Сьогодні в нас понеділок, це було в четвер минулого тижня. Тобто, коли я знімаю це відео, це пройшло кілька днів, як була подана заявка Білим домом на те, щоб погодили допомогу Україні. Якщо ми подивимось на цю заявку, взагалі просить Білий дім бюджет у сорок мільярдів доларів на допомогу Україні. Звичайно, не вся ця сума йде на Uniting for Ukraine. Частково це будуть кошти на озброєння, на допомогу, на полегшення наслідків війни, да, тобто якісь, якісь кошти будуть виділятись на різні центри допомоги біженцям, тобто по-різному будуть розподілені ці кошти. Кому цікаво, можете знайти текст цього проекту і почитати взагалі, куди планують витрачати кошти. Звичайно, найбільша частина – це буде озброєння. Із них сто мільйонів доларів планується виділити на програму саме Uniting for Ukraine.
Це перший момент, який може, ну, якби вселити трошки надію, що не планується закривати Uniting for Ukraine. Ще один момент, да, це такий пазл, чи будуть продовжувати Uniting for Ukraine, чи ні. Ще один момент, перший. Немає офіційного, офіційної дати кінця програми. Тобто її оголосили, що приймуть. І якщо ми подивимось на офіційний сайт, ми побачимо навіть е, у часто задаваємих вопросах, frequently asked questions, є питання про сто тисяч людей, чи є верхній поріг, да, поріг, чи є cap, щоб е, приймати українців. І там на офіційному сайті пише, що нема наразі встановленого верхнього порогу прийняття українців. Тобто there is no minimum number. Друга частинка пазлу. Перша частинка пазлу – це те, що подана заявка Білим домом на те, щоб затвердили новий бюджет на новий фіскальний рік на програму Uniting for Ukraine. Другий момент, що нема офіційної дати закінчення. І третій момент, якщо ви хоч трошечки, трошечки слідкуєте за політикою Байдена, не тільки в тому, що стосується України, ви побачите, що Байден, адміністрація Байдена, президента, активно користується гуманітарним паролем для того, щоб приймати постраждалих людей не тільки від війни, да, взагалі з країн, це ми говоримо і про Венесуелу, і Нікарагуа, активно користуються гуманітарним паролем саме для таких людей, щоб пришвидшити процес їх допуску до США. І вже більше ніж півтора мільйони біженців було прийнято за гуманітарним паролем. Тобто наразі ми бачимо активну підтримку Сполучених Штатів України і озброєння, і взагалі підтримка позиції української та українського суверенітету. Ми бачимо активну підтримку, ми бачимо, що, на жаль, війна не закінчується, тому наразі потреба в захисту, в прихистку ще є, на жаль. Я ще раз повторюсь, це на жаль. Це не є щастя, повірте, для людей, які приїхали сюди як біженці, це не є щастя кинути все, лишити те, що ви там собі напрацювали, квартири, машини, будівлі, домівки, друзів, життя. Це в кращому випадку, якщо ви просто лишили, в найгіршому випадку це коли вас це розбомбило і вам, в принципі, нема де подітись. Тому це не є щастя для людей, біженців, десь їхати і шукати прихистку. Тому що для багатьох юристів, економістів, які люди працювали, у мене знайома працювала в такій на гарній позиції в Києві, а тут вона має працювати, наприклад, в магазині, так? Це не є щастя, але є вдячність за те, що є можливість бути в безпеці. В першу чергу, я думаю, мене батьки підтримують, бути в безпеці дітям. Тому не відхиляємось від теми.
Наразі, на мою думку, вона є суб'єктивна, але вона підкріплена об'єктивними фактами, отими шматочками цього пазлу, що Uniting for Ukraine наразі буде продовжувати працювати, буде приймати заявки, але дійсно є зміни, є ускладнення в цій програмі. І першим ускладненням є те, що у формі сто тридцять чотири A, яку заповнює спонсор, якщо ви в темі, то ви знаєте, про що я кажу, з'явилась нова графа, нове таке віконечко, новий бокс, там, де ви маєте описати ситуацію. Що це означає? Це означає, що тепер розгляди заявок, які раніше проводились майже автоматично, тобто це було роботизовано і перевірка йшла мінімальна, тепер розгляд цих заявок може займати більше часу, і він насправді займає більше часу. Тобто, коли спонсор заповнює анкету, вони мають описати ситуацію свого бенефіціара. Бенефіціар – це та людина, на яку заповнюється анкета. До речі, нагадую, на форму сто тридцять чотири потрібно заповнити анкету на кожного члена родини, в тому числі і на діток. Тому тепер потрібно описати, чому цей бенефіціар має право прийняти участь у програмі, і немає єдиної відповіді, щоб вона була шаблонна для всіх. Тобто там індивідуально описується ситуація. Також заявки тепер вони активно видаляють дублікати. Заявок є дуже багато, і з них велика кількість іде на ручний розгляд. Це означає, що ця людина має все перевірити і прийняти рішення, відповідно, чекати довше. Це вже не є так, як це було в квітні двадцять третього, двадцять другого року, да, з квітня там по осінь двадцять другого року, коли заявки розглядались дуже-дуже швидко і приїхати можна було дуже швидко. А ось що стосується терміну розгляду, вже коли спонсора погодили і е, вам прийшли документи, і ви як бенефіціар все заповнили, то дуже часто, принаймні з тими людьми, кого я консультую, ми бачимо результат, що приходить відповідь буквально там протягом двох годин. В деяких це може бути довше. Тобто зміни є, це новий бокс, це довші терміни розгляду. Дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Я сподіваюся, я змогла трошечки дати надію тим людям, хто думав, що вже все, вже прихистку в США вони не отримують, тому що програма закривається. Обов'язково підписуйтесь на мене, лайкайте, коментуйте, поширюйте і залишайтесь в курсі цих подій. Це ваш інформаційний ресурс по Сполученим Штатам. Всім па-па!